Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. двадцять шостого грудня, п'ятницю, другий день Різдва, засоби масової інформації говорять про те і в Україні, і в Європі, що нібито в неділю, тобто двадцять восьмого, може відбутися зустріч між президентом України Зеленським і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Ну, зрозуміло, що в такий день зустріч може відбутися лише в резиденції Трампа в Флориді, його ж маєтку в Мар-а-Лаго. Зрозуміло тепер, чому напередодні Різдва президент України оголосив двадцять пунктів рамкової угоди. Одразу хочу зазначити, що мені це нагадало чотирнадцять пунктів Вудро Вільсона. А такі ж непропрацьовані загалом і декларативні речі, як і тоді, в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Одна лише відмінність, що Паризька, тобто Версальська конференція буде проходити з січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року аж по двадцять перше січня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Тобто для того, щоб якось описати і укласти в рамки угод, а їх було підписано нещисленна кількість, на основі чотирнадцяти пунктів Вудро Вільсона потрібно було рік, щоб всі фахівці вищого пілотажу дипломатичної служби працювали над підготовкою і укладанням угод, які проходили дуже складно, важко і в результаті, як всі з цим погодилися, привели до Другої світової війни. І це перше застереження, яке хочу одразу зазначити, що недосконалість цих речей, а вона проглядається, вона в тому числі може бути небезпечною для подальшої роботи на основі цих пунктів. Одразу після цього торкнуся про рівень готовності навколо цих пунктів і не лише двадцяти пунктів як рамкової угоди, яка вже оголошена, хоча Москва говорить про двадцять вісім, Україна говорить про двадцять, Вашингтон, як завжди, мовчить, шукаючи свою посередницьку функцію.
Чому я акцентую увагу на неготовності? Бо вона є різного характеру. Ну, наприклад, ще частіше і частіше ведуться розмови про відмову України від курсу на НАТО, а це позиції Конституції. І тому а, це звучить як неконституційна річ. І треба розуміти, що оцінку такій поведінці будуть давати не сьогодні, а і не завтра, а в майбутньому. І тема неконституційності буде дуже небезпечною для тих, хто йде цією дорогою. І це треба розуміти. Як неконституційним є і питання виборів і референдуму, бо заговорили вже не лише про вибори в березні, а й референдум. І одне, і друге є неконституційним. Більше того, вони, воно суперечить нормам міжнародного права. Цілий ряд є позицій штучних. Я би назвав це новою особливістю міжнародно-правової системи, породженою, власне, появою такої фігури, як Дональд Трамп. Він вибирає на свій погляд ті речі, які йому підходять і в національному, і міжнародному праві, і виконує їх так, як вважає необхідне. Так само, як і займається паралельною, додатковою, дублюючою нормотворчістю. Ну, скажімо, з якою метою серед двадцяти пунктів зазначається підтвердження суверенітету України? Ще більш цікавою є позиція, яка стосується чергової заяви про без'ядерний статус України. Адже Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, як точнісінько так само і підписала Будапештський меморандум. Хоча ні Росія, ні Сполучені Штати не виконали Будапештський меморандум, але його виконують Франція, Велика Британія. Ну, частково Сполучені Штати Америки. Не виконує і Китай. Але це не є підставою денонсувати договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Тому це нова риса міжнародного права – штучність або дублювання тих чи інших норм. Договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь достатньо, тим більше, що Україна його підписала. Воно, ці позиції інкорпоровані в національне право. Україна таким же чином ратифікувала документ, тому в цьому випадку необхідності такого дублювання немає. Є ще одна проблема, яка так чи інакше буде давати свої серйозні наслідки.
А текстів проєктів угод під ці так звані рамкові пункти в жодному вигляді не існує. Коли заявляють про позиції гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки від Сполучених Штатів Америки до України, то такого тексту не існує. А спроби європейців чи українців домогтися якихось небудь змістовних текстів і заяв з боку Сполучених Штатів завершуються лише мовчанкою. Європейці готові представити своє бачення і свої гарантії. Однак участь у переговорному процесі окремих осіб, подібним Стіву Віткоффу, не дають їм можливість оприлюднити ці документи, бо знають, що ці документи, чи ці проекти, чи ці підходи можуть опинитися в росіян. Тому європейці стримують своє бажання піддопомогти і Віткоффу, і а, Джареду Кушнеру наповнити змістом ці тексти. Ще цікавішою виглядає розмова про відбудову, відновлення України. Адже окрім заяв про те, що буде створено фонд в рамках інвестиційної компанії BlackRock, і бажано, що будуть використані знерухомлені, заморожені активи Російської Федерації, далі цих балачок справа не пішла. То питання, про що тоді говорити? Адже Трамп, напевне, знає про те, що президент України погодився загальмувати рух України до вступу в НАТО. Більше того, він чомусь заявив про те, що Україна готова провести вибори, якщо там перше, друге і третє. Ну і ще одне, що мене взагалі здивувало, що якщо українські війська покинуть контрольовані території адміністративної одиниці, такої як Донецька область, то а, хай відходять тоді і російські війська, і таким чином можна знайти компроміс. Ну, не треба бути досвідченим істориком, як зрозуміти, що після явного відходу і розуміння того, що повторення Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року небезпечно і цим краще не гратися, то, як видно, ні американці, ні європейці, ні українське воєнно-політичне керівництво таки не засвоїло, що біда Мюнхенської змови тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року розпочиналася з того, що нацисти за наказом Гітлера зайняли так звану Рейнську демілітаризовану зону, яка і була невеликою частиною, яка ніби розводила війська Франції і війська Німеччини. Довгий час у тій Рейнській демілітаризованій зоні знаходилися бельгійські війська, потім вони її покинули. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нацисти за наказом Гітлера її зайняли. Не дивина, що якщо не Мюнська, Мюнхенська змова, то а, ідея демілітаризованої Рейнської зони висить над учасниками <clears throat> переговорного процесу чи діалогу між Україною і Сполученими Штатами Америки. Є в цій ситуації ще один момент, на який не можна не звернути увагу, не знаю, чи відомо про це Дональду Трампу, але оце із привітання президента України до Різдва українцям сказане, щоб він сконав, воно може мати дуже дивні наслідки. Я не схильний моралізувати з приводу того, а дипломатично це чи не дипломатично, тим більше, що сам іноді подумки застосовую цю формулу. Однак справа це застосовувати для себе, для близьких людей, для друзів, навіть в певному колі ширшому людей. Однак навряд чи це доречно застосовувати в загальному, тим більше маючи на увазі зустріч із Дональдом Трампом. Наведу тут один дуже серйозний аргумент. Всі знають чудово, що для Трампа Путін – це кумир. І як на це все він подивиться, чи додасть це аргументів для переговорного процесу і діалогу. Хоча може бути те, що маятник Дональда Трампа пішов на зустріч України. Ну, так це і прогнозувалося, що від одного берега амплітуда досить вузька, може широка, поведе Дональда Трампа в іншу сторону. Якщо це потрібно Дональду Трампу, щоб маятник ударився в іншу сторону і пішов назад, то це занадто а, швидко. А це означає, що після того маятник почне рухатися в іншу сторону. То чи слід це робити? Але якщо і слід це робити, бо ситуація по Куп'янську і по Покровську така, що вона дозволяє це робити, а наскільки вже стає очевидним, що ситуація на лінії фронту, вона таки впливає на діалог між Зеленським і Трампом, то, можливо, це і потрібно робити. Однак в нинішній ситуації треба розуміти, що маятник, який коливається і коливається, ми бачимо, він досить таки часто, причому чим далі ситуація йде, тим його коливання все частішають і частішають. Більше того ж, складається таке враження, що маятник не зависає в голові Дональда Трампа. Ну тут і зрозуміло, бо ситуація всередині Сполучених Штатів з його підтримкою, вона дуже небезпечна. Від союзництва з Дональдом Трампом відмовляються республіканці. Я вже не кажу про те, що класики консерватизму республіканського, які працювали в Heritage Foundation, фонді «Спадщина», потроху-потроху переходять до конкурентів Дональда Трампа в тій же самій республіканській партії. Так, а чимало із співробітників Heritage Foundation до себе почав забирати колишній партнер по політиці Дональда Трампа, попередній віце-президент. І Пенс на даний час вже може похвалитися тим, що п'ять із колишніх ключових фігур у Heritage Foundation, фонді «Спадщина», працюють разом з ним. Може бути і таке, що Пенс подумає також скласти конкуренцію Дональду Трампу і запропонувати свою кандидатуру на наступних виборах, що цілком можливо після досить таки дискредитуючих і ідеї республіканізму, і ідеї консерватизму кроків, які запропонував і намагається реалізовувати Дональд Трамп. За будь-яких умов недільна зустріч важлива. Важлива ще й тому, що Дональд Трамп не належить до тих людей, хто довго тримає в голові меседжі. Він їх міняє, як кажуть, як циган коней. І в цій ситуації просто зустріч, поговорити дуже важливо. Важливо розуміти і те, що в Україні немає аргументів по типу золотого годинника чи золотого зливку. Це ситуація не для України, тим більше, що цього не зрозуміють в Україні, бо це не Швейцарія, і це в тому числі не африканські народи, які пробачать своєму лідеру подібну безгосподарність. Хоча після ситуації із Міндічгейтом стан справ таки загострився. І люди після, і виборці українські після підтримки в сімдесят три відсотки таки серйозно охололи, в тому числі і до Володимира Зеленського. Однак війна диктує свої умови. І, як казав Володимир Кирилович Винниченко, на вулиці війна, і тому всі звичайні підходи, правила і закони не діють. Вони то діють, але разом з тим і не діють, бо кожен їх тлумачить так, як вважає за необхідне. Наскільки в цій ситуації може бути продуктивною зустріч? Справа в тому, що у Володимира Зеленського, президента України, є дуже серйозний аргумент. Адже всі нині бачать, що ситуація в Росії таки поганенька. Економіка починає потроху сипатися, фінанси розвалюються, а санкції, які приймаються Європою, Сполученими Штатами Америки і підтримані атакою на так званий тіньовий флот-привод Україною, управлінням розвідки Міністерства оборони України і Службою безпеки України, дають результати. Більше того, ці санкції починають помічати в Пекіні, що говорить про те, що вони таки діють. Відтак очевидно, що не виключаю, що президент України поставить те питання, яке він піднімав ще в Берліні, коли говорив про те, що в Берліні, в тому числі, ми маємо розглядати і варіант, коли Росія відхилить пропозицію. Очевидно, на мою точку зору, що це і є ключовий зміст, який нині штовхає керівництво воєнно-політичне України на діалог із Дональдом Трампом. Тому що треба продумати, а якою може бути реакція в одному випадку і в іншому. Ну, коли Москва погодиться, то зрозуміло, що треба робити, але як це пояснить Володимир Зеленський українському громадянину, українському виборцю? Ну, це питання скоріше внутрішнього характеру для України. А якщо Москва відхилить, бо насправді вона вже відхилила і двадцять пунктів, і цілий ряд пропозицій, то що тоді робити? Ну, наприклад, чи Дональд Трамп готовий повернутися до надання Україні ракети «Томагавк»? Можливо, і інших. Можливо, поглиблення іншої співпраці. Ну, давайте слово «надати» відмінимо і скажемо, чи готовий він продати.
Бо, чесно кажучи, тут багато фахівців говорять про те, що нині складається така ситуація, що ударом по ключових виробничих центрах, які продукують балістичні ракети чи, скажімо, безпілотники шахеди, може бути знято цілий ряд серйозних загроз. І тоді, в тому числі, Москва буде по-іншому вести переговірний процес. Зрозуміло, що це не знімає і не переломає через коліно перебіг ходу подій. Однак це серйозно впливає на перебіг подій, і це серйозний аргумент. Ну що ж, в нинішніх умовах не будемо гадати, але як варіант можливого розвитку подій, таки над цим треба думати. Будемо стежити, буду вас інформувати. Дякую за те, що слухаєте, дивитесь. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.